Приготуємо салат з таких інгредієнтів. З руколи, помідор, цукіні, червоний, червона цибулька, бринзочка, оливкова олійка, соєвий соус, унагі, це по бажанню можна щось одне використати, або олійку і все, і сіль і кунжут, зерна кунжута. Все, готуємо салатик. На початку нам треба запекти цукіні. Для цього ми його помили, звісно, і наріжемо невеличкими такими тоненькими кружельцями. Отак. Оцього мені, мабуть, буде достатньо для мого салатику. Все, будемо запікати. Так, я перекладаю на деко. Отак, я їх не солила, ніде нічого, тому що ще ж в салаті буде в нас і сіль, і, е, може, соєвий соус, тому я не так просто запечу. Може, трошки зараз олійки налью на нього і все. Так, я трошки змастила оливковою лляною олійкою, ляна, да, лляною олійкою трошки змастила і додам трошки базиліку. Ну, захотілося якоїсь додати спеції. Базилік сушений, звісно. Так, все. Будемо запікати хвилиночок десять, ну, може дванадцять. Так, на сто вісімдесят градусів. А ми тим часом нарвемо промиту і просушену руколу на тарілоч-, на тарілочку. Отак. Гарнезно. Так, наріжемо помідорки. Гарно було б, якщо у мене б вони були чирі, але чирі в мене немає. Так, ріжемо помідорки якось обережно, щоб не дуже витікали з них зерна. Так, і розкладаємо помідорки в хаотичному, як вам подобається, порядку. Так, можна гарно, можна як вийде. Так, ще ж треба нам місто оставити, залишити для кабачків, для... Так, все. Дуже не буду багато, тому що у нас ще куч-, купа інгредієнтів. Так, додамо трошки червоної цибулі. Так, ну, половинку, я думаю, достатньо буде. Половинку. Так, пообрізайте все не, негарне.
Я нарізала зовсім трошки четвертинку цибульки. Так, розкладаємо цибульку. Цукіні підсмажилися, я їх так не доводила до такого якогось кольору прям. Е, аромат стоїть базиліку, смачний такий. Тому зараз трошки від охолоне і будемо викладати на салат. Трошки охололи. Зараз викладаю так обережненько, гарно розкладаємо цукіні. Такі гарненькі. Так, цукіні роз, розложила. Трошки підсолю грамулечку. Так. Отак, трошки соль, сіль попала, все добре. Так, у нас, у мене бринза. Можна цей салат зробити з, е, з фетою. Ну, типа, наподобі фети, щось таке. Так, бринзочку зараз поріжу. І розкладаємо бринзочку по салату. Отак гарненько. Так, бринзочку розложили. Тепер трошечки олійкою, якою на ваш смак, в мене лляна. Трошки добавлю соусу унагі. Він такий солоденький, мені такий смак подобається. Боже, який салат гарний. М-м, божечко, це буде смачно. Отак. Так, все. І, і зверху насипемо е, зерна кунжуту. Отак. Дивіться, який святковий салатик. Так, кунжуту десь ложечка. На. Я люблю з кунжутом, тому оце може і ложечку десь таку столову і посипемо. Так. Все, салат готовий. Ось такий смачний, гарнезний салатик ми сьогодні з вами приготували. Всім смачного! Дякую за увагу. До побачення! До нових зустрічей!